Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами випікати смачні рогалики на перекус. Готуємо тісто, почнемо з опари. В мисці з'єднуємо тепле молоко, цукор та дріжджі. В рецепті я використовую свіжі. чотири столові ложки борошна від загальної кількості. Все разом перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на двадцять хвилин. Опара підійшла. До неї додаємо олію, бажано використовувати рафіновану, сіль. Все разом перемішуємо. Окремо просіюємо борошно, додаємо його до рідини. Вимішуємо до семи хвилин. Тісто повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто дуже м'яке та еластичне. Робимо з нього кульку, викладаємо у миску, присипану борошном, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на одну годину. Тісто повинно збільшитись мінімум у два рази. Тісто гарно підійшло, виймаємо його із миски. Гарно обминаємо. Розділяємо тісто на дві частини. З однієї працюємо, іншу відкладаємо поки в сторону. Присипаємо поверхню трішки борошном і розкочуємо тісто у коло, не дуже тонко. Розділяємо коло на вісім рівних частинок.
З широкої сторони кожний шматочок змащуємо кетчупом. В рецепті я використовую домашній кетчуп. Далі на кетчуп кладемо шматочок сиру. Тепер викладаємо шматочки сосисок. Я використовую ось такі маленькі сосиски, краї їх відрізаю. Також можна використовувати довгі сосиски і просто порізати їх на шматочки. Кладемо ось так. Тепер загортаємо кожний шматочок у рогалик. Робимо ось так. З широкої частинки накриваємо і загортаємо всерединку. Ось такий у нас повинен вийти сформований рогалик. Викладаємо на деко, застелено пергаментним папером. І так формуємо всі рогалики. Сформовані рогалики накриваємо рушником і ставимо в тепле місце підходити на півгодини. Коли рогалики підійшли, зверху змащуємо їх яйцем. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо рогалики тридцять-тридцять п'ять хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.